Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Продовжуємо тему Animals – тварини. Перше завдання. Нам потрібно подивитися на малюнки і сказати, що тварини можуть робити. What can they do? Перше слово swim. Давайте згадаємо, що таке swim. Правильно, це плавати. Тепер дивимося на малюнок, хто може плавати. Так, це дельфін, dolphin. Наступне слово jump. Дивимося на малюнок, хто може стрибати. Так, стрибати може кролик, rabbit та жабка, frog. Наступне слово climb. Згадуємо, що таке climb. Так, це лазити. Хто в нас може лазити? Правильно, мавпочка, monkey. Наступне слово fly. Літати. Хто може літати? Так, це parrot. І останнє слово run. Що таке run? Вірно, бігати. Хто може бігати? Leopard. Правильно. Наступне завдання Animals from the jungle. Тварини із джунглів. Читаємо речення та вибираємо тваринку, яка підходить до цього речення. Перше речення I can climb. Давайте перекладемо. Я можу лазити. Дивимося на два малюнки. Хто може лазити? Правильно, це мавпочка. Наступне I can fly. Я можу літати. Хто може літати? Так, це parrot. I can jump. Думаємо. Так. Jump – це стрибати. Хто може стрибати? Frog. I can walk. Walk – це ходити. Я можу ходити.
Так, це spider. I can swim. Я можу плавати. Хто може плавати? Crocodile, вірно. I can run. Я можу бігати. Бігати може tiger. Наступне завдання. Потрібно прочитати речення та з'єднати це речення із малюнком. Дивимося на приклад. An elephant can walk. Слон вміє ходити. Дивимося друге речення. A crocodile can swim. Давайте спробуємо перекласти це речення. A crocodile can swim. Крокодил може плавати. З'єднуємо. A frog can jump. Жабка може стрибати. Четверте. A giraffe can run. Жираф може бігти. Який це буде малюнок? Вірно, A. П'яте. A monkey can climb. Мавпочка може лазити. Шукаємо малюнок. Вірно, F. І останнє. A parrot can fly. Так, папуга може літати. Малюнок B.
А зараз зробимо невеличку перерву, тому що я хочу представити вам свою власну книгу. Це художня література. Далі давайте познайомимося з її анотацією. До двадцяти років Вікторія жила звичайним життям. Як і більшість дівчат її віку, вона навчалася, розважалася з друзями, мала родинні суперечки, але одного дня все змінилося. Дівчина дізналася, що має здібність переноситися в свої попередні життя. Таких людей, як вона, називають феніксами. Кожен фенікс подорожує в минуле життя не один, а з іншою людиною-феніксом. Але хто цей незнайомець, доля якого так тісно пов'язана з її долею протягом тисячоліть? І чому містичний орден Уроборос починає полювання на дівчину?
Вікторія має знайти відповіді на ці питання, подорожуючи своїми минулими життями, та прийняти одне з найважливіших рішень в її житті. Придбати книгу можна, звернувшись особисто до мене та написавши в Instagram, Telegram та на електронну пошту. Буду рада вашому знайомству з моєю книгою. Приємного читання!
Далі читаємо речення і вибираємо can – може робити це тварина, або ж can't – тварина не може цього робити. A lion can або ж can't run fast. Давайте подумаємо. Думаємо, чи може лев бігати швидко. Так, він може, тому ми вибираємо can. Наступне речення. A monkey can, can't jump. Перевіряємо. Правильна відповідь can. Мавпочка може стрибати. Третє. A hippo can, can't fly. Згадуємо, що таке fly. Так, це літати. Вибираємо відповідь A hippo can't fly. Бегемот не вміє літати. An elephant can, can't swim. Правильно, can. Слон може плавати. П'яте. A crocodile can, can't climb a tree. Перевіряємо. Крокодил не може лазити по деревах. A parrot can, can't fly. Правильно, can. Папуга може літати. Сьоме. A bear can, can't run. Думаємо, що таке run. Вірно, бігати. Так, ведмідь може бігати. A bear can run. Восьме. A snake can, can't climb.
Перевіряємо. A snake can climb. Змія може лазити, наприклад, по дереву. A rabbit can can't jump. Правильно, can. Кролик може стрибати. Продовжуємо тему і розбираємо далі, що можуть робити тварини, а що не можуть. Нам даються малюнки, під малюнками написані речення, і в цих реченнях нам потрібно вибрати правильну відповідь із двох запропонованих варіантів. Подивимося на приклад. A snake can swim або ж run. На малюнку показано, що змія може плавати. Дивимося далі. A horse can fly, run. Думаємо, що ж може кінь. Вірно, run. A bird can jump, fly. Так, пташка може літати, fly. A monkey can swim, jump. Вірно, jump. Мавпочка може стрибати. A fish can walk, swim. Вірно, swim. Рибка може плавати. A lion can walk, fly. Правильно, walk. Лев може ходити. A parrot can fly, swim. Молодці. Fly – літати. Папуга. Папуга може літати. A kangaroo can jump, swim. Звісно, кенгуру може стрибати. A zebra can fly, run. Перевіряємо. Зебра може бігати. Run. На цьому ми завершуємо наше заняття. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І зустрінемося на наступному уроці.